Батьки рівненських школярів виграли суд в управління освіти. Останні минулого року вирішили об'єднати два навчальні заклади в один, а саме 4-ту рівненську школу та ліцей «Престиж». Але батьки учнів 4-ї школи цей факт обурив. Частина з них вирішила піти на радикальні міри і подала позов до суду. Спочатку рівненська Феміда підтримала реорганізацію, але апеляційний суд Львова став на бік батьків. Що тепер чекає на школярів, розповість Ілля Томашевський.
Все було зроблено неграмотно і неправильно. Вже не приймали, бо було переповнено, а йшли
Це Юрій Демченко. Його син навчається ось у цьому закладі, який раніше був четвертою школою, а тепер об'єднаний з ліцеєм «Престиж». Зробити реорганізацію вирішило управління освіти у травні минулого року.
В державі триває реформа освіти. В місті Рівному, зокрема, формується оптимальна мережа закладів освіти.
В управлінні освіти пояснювали, що школу під номером 4 хочуть об'єднати із ліцеєм «Престиж» через низьку наповнюваність. Відтак реорганізація – це шанс на продовження існування. Однак тоді чимало батьків обурилося цим питанням, а ще частина батьків вирішила судитися.
біля цього закладу реорганізацію цю зробили неграмотно, бо вони не дослідили, навіть не знаючи, що таке реорганізація. Заклад наш номер 4 в оптимальності не потребував. Він був оптимальним. І чого я так кажу, бо я порівняв наповненість дітей за 17-18 рік, порівнюючи те, що заклад розрахований на потужність 560 учнів, цей заклад не пустував, він був наповнений.
Ольга Телиця – мама двох учениць. Вона теж проти реорганізації та позивалась до суду.
Сесія міської ради Рівного прийняла рішення про реорганізацію нашої школи і об'єднання її з «Престижем». Ми з цим були дуже незгідні, тому що в нас тут дуже велика територія обслуговування, в школі дуже багато вулиць у школу входило.
Та Рівненський суд не підтримав позов батьків, тож вони подали апеляцію і вже зараз отримали позитивний результат з Львівського суду.
22 березня 2023 року наш позов було задоволено і рішення Рівненської міської ради про реорганізацію ЗОШ номер 4 і приєднання її до «Престижу» було відмінено.
Та по суті це рішення нічого не змінить, адже процес реорганізації завершено.
Сьогодні завершений процес реорганізації четвертої школи. На сьогодні є вже всі установлені законодавством документи, здійснені всі реєстраційні дії. Сьогодні ми маємо доконаний факт і вже майже рік ми маємо ліцей «Престиж», який був утворений, до якого було приєднано четверту школу. А на сьогодні було рішення прийнято не на користь суду першої інстанції. Ми Маємо право відповідно до законодавства подати касаційну скаргу, що ми в принципі і робимо.
Разом з тим, вже в об'єднаному ліцеї кажуть, що за рік часу більшість батьків змінили свою думку щодо реорганізації, адже вона ніяк не вплинула на батьків та учнів, окрім зміни самої назви. Хіба що новий керівник зробив ремонт у приміщенні колишньої четвертої школи на понад 2 мільйони гривень.
Ми сьогодні створюємо робочі навчальні кабінети, кабінет фізики, такий, як він має бути, кабінет хімії, провели туди каналізацію, провели воду, якої там навіть не було, забезпечили це все приладами, зробили хорошу майстерню, поремонтували всі станки, зробимо клас безпеки. Тобто стараємося наповнити матеріально-технічне забезпечення закладу на той рівень, щоб ми спокійно могли на профільному рівні навчати сьогодні дітей.
Крім того, в ліцеї зробили конференц-зал, якого до цього не було, замінили вікна та облаштували бомбосховище.
Більше того, я проводив батьківські збори вже з батьками, і сьогодні батьки, більшість батьків, вони за те, щоб залишилася школа в складі ліцею «Престиж», вони побачили позитивні зміни. Давайте будемо говорити відверто, я цього не боюся. Жодного права дитини не було порушення. І, до речі, в скарзі апеляційній 8-го суду не сказано про порушення дітей, там тільки говориться про порушення процедури, а батьки, діти, всі учасники освітнього процесу на сьогоднішній день задоволені.
Фактично, рішення про реорганізацію четвертої школи шляхом об'єднання її з престижем дала можливість для цієї школи як закладу існувати далі. Ну тільки не в статусі четвертої школи, а в статусі престижу.
Крім того, вже в оптимізований ліцей «Престиж» активно набирають дітей.
І ми набираємо сьогодні і в перший корпус початкову ланку, і в цей корпус, і в другий корпус. За бажанням, звичайно, є діти, які на території цієї школи проживають. Ми не обмежуємо їхнє право, вони сьогодні подають заяви. У мене, я ж повторюся, є близько 30 заяв, ми їм забезпечуємо навчальний процес, так як це вимагає законодавство. І так само є діти, які проживають на території обслуговування на Данила Галицького, ми теж їм забезпечуємо право на освіту.
Та попри навіть спільні обговорення, схоже на те, що судові протистояння між батьками та управлінням освіти продовжаться. Варто додати, що четверта школа була не єдиною, де показники наповнюваності були низькими. Тож, можливо, в подальшому варто очікувати продовження процесу реорганізації. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.